Стормі Омартіан "Сила жінки, що молиться. Його покаяння". Сьюзен кілька років молилась про те, щоб її чоловік Джері припинив вживати наркотики. Проте знову і знову вона заставала його за цим заняттям. Кожного разу він каявся, шкодував і клявся покінчити з цим, але не дотримувався своїх обіцянок. Сьюзен не переставала молитися про те, щоб він щиро покаявся, щоб це каяття повністю змінило його і направило його життя в інше русло. На жаль, перш ніж Джері звернувся до Бога, йому довелось отримати від нього кілька серйозних уроків. В результаті радикальним чином змінилося все життя Джері. Сьогодні це зовсім інша людина. Разом з дружиною Сьюзен він служить Богу, допомагаючи людям боротися з цією недугою. Сьюзен, як віруюча дружина, без перестанку просила Господа привести чоловіка до покаяння. Всі люди помиляються, але справа не в цьому. Вся проблема полягає в тому, що люди сьогодні перестали визнавати свої помилки. Це схоже на епідемію, яка поширилась по всьому світі. У Біблії сказано: якщо визнаємо гріхи наші, то Він, тобто Господь, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. 1 Іоанна, 1 розділ, 9 вірш. Але цього не відбувається, якщо ми не хочемо каятись у своїх неправильних вчинках. Згідно з Божим задумом, процес зміни нашої поведінки складається з трьох кроків. По-перше, необхідно сповідатись перед Господом, тобто визнати свою помилку. По-друге, покаятись, тобто висловити жаль про скоєний вчинок. І по-третє, попросити пробачення, тобто очиститись від своїх гріхів. Якщо ми не здатні хоча б на один з цих трьох кроків, корінь наших проблем слід шукати в нашій гордості. Людина, яка не вміє приборкувати свою гордість перед Богом та іншими людьми, яка не вміє визнавати свої помилки, тільки ускладнює своє життя. Чи бачив ти людину мудру в очах її? На дурня більше надії, ніж на неї. Приповісті, 26 розділ, 12 вірш. Можливо, твоєму чоловіку важко визнати свою провину. А може, він один з тих, хто 20 разів на день каже «вибач», але його поведінка не змінюється.
Як би там не було, єдине, що йому потрібно зробити – покаятись. Справжнє покаяння передбачає, що ви не зможете повторити скоєний неправильний вчинок. Тільки Бог може відкрити нам, в чому ми згрішили, і як нам спокутати цей гріх. Доброта Божа веде тебе до покаяння. Римлянам 2 розділ 4 вірш. Покаяні люди отримують благодать Божу, а ми зобов'язані просити Господа про те, щоб наші чоловіки отримали Його милість. Багато чоловіків стали жертвами власної гордості та невміння визнавати свої помилки і каятись в них. Ми переконуємось в цьому постійно, читаючи про це в газетах. Неспокутаний гріх нікуди не зникає. Як раковина пухлина, він розростається і роз'їдає душу. Молись про те, щоб твій чоловік, побачивши свій гріх, упокорився і сповідався перед Богом, а потім розкаявся у своєму вчинку і ніколи більше не повторював своєї помилки. Бо Бог не бажає, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. 2 Петра, 3 розділ, 9 вірш. Така молитва може бути тягарем для людини, за яку моляться, але нехай краще зараз Бог відкриє їй її гріхи, ніж потім цій людині розхльобувати наслідки своєї помилки. Зрештою, твій чоловік буде вдячний тобі за твою молитву, навіть якщо не скаже про це вголос. Молитва. Господи, я молюсь, щоб Ти відкрив моєму чоловіку всі гріхи в його житті, бо немає нічого таємного, що не відкрилося б, і прихованого, що не стало б відомим. Очисти його від усякого таємного гріха, і нехай він, вчинивши неправильний вчинок, негайно покається в ньому. Навчи його визнавати свої помилки, відкрий йому очі, щоб бачити твою істину, і вуха, щоб чути твій голос. Нехай він покається перед тобою. Якщо йому належить страждати, то нехай це буде страждання розбитого серця, а не страждання, причиною якого став згубний вплив ворога, що прокрався в його життя через невикуплений гріх. Господи, я знаю, що славі передує смирення. Вижени з його серця гордість, яка заважає йому визнати свої помилки, і дай його душі смиренність, щоб увійти йому в славу, обіцяну тобою. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.